Сьогодні у нас е, захід е, по евакуації місцевої мешканки, е, яка проживає в місті Гуляйполі з самого початку повномасштабного вторгнення. Е, Сьогодні будемо її евакуювати до міста Запоріжжя. Зараз, е, так як почали знову активно використовувати керовані авіаційні бомби по місту Гуляйполю, то люди е, знову хочуть е, виїжджати з міста Гуляйполя е, до більш безпечного місця.
Терпіли, терпіли, но вже сили немає. Три роки нікуди я не виїжджала. У мене була мати тут лежача. Я її не могла б ні бросити, ні виїхати. Я свій обов'язок виконала по відношенню до неї, похоронила. Проблеми старша дочка, в неї дитина, вона хворіє. Дочка не йде на роботу, бо їй не можна дитину бросати. Я поїду, я буду з дитиною слідити. На вулиці тут нас ні- нікого немає. Лежала три роки на полові, я стала свідетелька, бо залетів був осколок, і я як лягла три на полу. Хата піднімалася і опускалася. О. Ну, є такі люди, звісно, одні, що дружні піддержували один одного.
В оцей будинок прилетіло десь в жовтні місяці. В цей час ми бу... я була вдома в будинку. Будинок підняло і поставило назад. Дуже злякалися. Дуже страшно було. Ось два будинки погоріли в вересні місяці. Ми хотіли щось чимось допомогти, але ми були безпомічні в цій ситуації. У мене теж дві сусідські собачки. Одна ось очки і у дворі другий хлопчик.
А ще й писали вірші. Я більше года хотіла за Гуляйполе написати вірш. Під обстрілами я його написала. Яка частина України живе в мирі? В оселях світло, газ, вода. А ми живемо в Гуляйполі, що на Запоріжжі. В оселях темінь, йдуть бої, в Гуляйполі війна. Раніше Гуляйполе знали як батьківщину Нестора Махна. Тепер Гуляйполе – це місто бою, між Зе Се У і силами Кремля. Прекрасне наше місто добивають, як сотні українських міст. Синів наших найкращих убивають. Хто і коли за це відповість? І коли ми з вами, любі гуляйпільці, якимось чином виживемо в війні, запам'ятаємо назавжди всіх тих вояків, що полягли в боях за наше Гуляйполе. І хочу я сказати слова подяки прекрасним нашим дочкам і синам, сміливим і сильним воїнам країни, найкращої держави із усіх держав.